Захід було організовано Івано-Франківським обласним центром зайнятості, а також міськими, районними та міськрайонними центрами зайнятості, управлінням освіти і науки Калуської міської ради. Метою цього заходу є донесення до широких кіл громадськості у цікавій для молоді ігровій формі важливості правильного обрання професії, а також сприяння формуванню позитивного іміджу робітничих професій та підвищення їх соціального статусу. У чемпіонаті взяли участь калуська збірна команда учнів гімназії та школи номер шість «Відверто», селища міського типу Рожнятів команда «Просто ми», Рогатина «Коко» та команда «Долини» «Мізинці». Оцінювало глибокі знання та дотепні жарти конкурсантів журі, до складу яких війшли представники обласного і міського центрів зайнятості та інші. Відповідальною за калуську команду була головний спеціаліст центру зайнятості Олена Павловська. Команди К В К змагалися у трьох конкурсах: візитка, привітання команд, презентація професій, розминка, біатлон, жарт про професії, домашнє завдання, музичний конкурс, в яких продемонстрували високий рівень підготовки і величезне бажання перемогти. У всіх номерах учасники мали змогу показати переваги різних професій, які були обрані саме ними. Презентували саме професії офіціант, інспектор, ДАІ, вчитель, лісник, музикант, з чим гравці чудово впорались. Гра К В К була дуже напруженою, а підсумки виявилися непередбаченими. Всі команди були сильними та цікавими протягом всієї гри, але все-таки переможцями визнали команду «Відверто», збірна команда учнів гімназії та учнів загальноосвітньої школи номер шість, керівник якої Тетяна Тріщ. Оголошуючи результати К В К, Оксана Дорошенко, начальник відділу профорієнтації обласного центру зайнятості, яка була головою журі, подякувала учасникам команд за прекрасний захід, відзначила їхні глибокі знання світлу професій, артистичність та вручила цінні призи переможцям. Було відзначено грамотами учасників команд за професіоналізм, артистизм, компетентність, глядацькі симпатії та оригінальність.